Доброго ранку, любі наші друзі. Знімаю відео сам, так як всі побратими зайняті тяжкою працею звільнення нашої неньки від окупантів. Хочу подякувати вам, любі наші друзі, дуже подякувати в лиці Іриночки Міщенка, нашої любої мамочки, як ми її називаємо. А чому мамочки? Бо, знаєте, як дитина попросить у мами в дитинстві річ, яка дуже необхідна чи дуже хочеться, так і ти, Ірусь, разом з своїм фондом і всіми небайдужими відразу реагуєте на заклики, що нам дуже необхідно і дуже потрібно. Тому дякуємо, Ірусь, тобі, фонду Orc Busters, вбивцю орків, і всім вам, любі наші друзі, від імені 26-ї бригади окремого підрозділу РЕБ за оці чудові покришки для автомобіля. Друзі, ми їх поставили відразу, так як вони нам дуже-дуже необхідні. Старі дуже швидко зносилися. Тому дуже дякую, дуже-дуже дякую за швидкість, дуже дякую за розуміння, дуже дякую за підтримку всім вам. Як завжди, разом до перемоги, і все буде Україна!